Ми чуємо тільки те, що розуміємо. Проєкт для онлайн-навчання іноземним мовам. Відкрита іноземна. Сьогодні дедалі більше викладачів приходять до розуміння, що засвоєння іноземної мови на інтуїтивному та підсвідомому рівні, як це відбувається в дітей, має передувати ґрунтовному вивченню мови. Вважається, що найкращий спосіб входження в чужу мову – це активне спілкування з носіями мови в різних ситуаціях, а також регулярне переглядання і прослуховування контенту іноземною мовою, аудіо, відео, кінофільми. Спілкування. Проглядання. Але от типова ситуація. Слухати треба, а розуміння мови немає. Гірше всіх початківцям. Вони не знають значень іншомовних слів, не знають значень іншомовних виразів, не розрізняють у суцільному мовному потоці окремі слова, отже, їм потрібні підказки. Недосвідчений новачок може попросити: дайте мені підрядковий переклад кожного слова, і я якось сам зрозумію сенс сказаного. Як правило, не виходить. Це тому, що іноземці думають і вибудовують свої висловлювання не так, як ми. Усім відомо, що дослівний переклад на правильну українську мову неможливий. То давайте спробуємо розкріпачити українську мову, дамо їй можливість імітувати іноземну мову, звільнивши себе від дотримання суворих правил тільки на час навчання, доти, доки ми не почнемо розуміти іноземну мову без підказок. Це дасть можливість без зусиль запам'ятовувати слова, оскільки вони будуть пов'язані між собою. Це дасть змогу легко усвідомлювати побудову іншомовних фраз, бо кожній іншомовній фразі відповідатиме її україномовне відображення. Українська мова досить багата, щоб цілком адекватно моделювати основні індоєвропейські мови. Рідлінг – штучна мова для дослівного читання іноземних текстів. Ми вважаємо, що моделювання іноземної мови за допомогою україномовних засобів є дуже потужним інструментом, який полегшує її засвоєння, особливо на початкових етапах. З цією метою ми використовуємо особливу мову для проміжного перекладу, слова якої наповнені рідною лексикою, але підпорядковуються правилам іншомовної граматики. Скорочено рідлінг. На відміну від кальки, рідлінг – це адаптований до сприйняття дослівний переклад, оскільки, копіюючи лад іноземної мови, він спирається також на багаті граматичні засоби рідної мови.
Ви, мабуть, чули про горезвісний рунгліш, мову, якою деякі російськомовні туристи намагаються розмовляти англійською за кордоном. Вони просто вставляють англійські слова у рідні граматичні конструкції. Так от, рунгліш – це антипод рідлінгу. У нашій штучній мові іншомовні граматичні конструкції заповнені україномовною лексикою, а не навпаки. Такий дослівний переклад, який, безумовно, має бути адекватним, дає можливість точніше осмислити озвучений іншомовний текст. Багато хто скаже, це неможливо в принципі, адже в нас різний менталітет. Те, що з'являється в головах іноземця і українця після прочитання однієї тієї самої фрази, як правило, не збігається. І це дійсно так. Тому потрібна друга підказка – якісний літературний переклад кожної фрази. Дослівний переклад, підкріплений літературним, який передає дух, а не букву сказаного, у сукупності забезпечують швидке й усвідомлене звикання до іноземної мови. Нарешті, потрібна ще одна підказка, яка дасть змогу чітко розпізнавати окремі слова в звукомовному потоці. Звичайно ж, потрібно мати транскрипцію кожного слова. Усі визнають корисність транскрипції, але так само майже всі її не люблять і не користуються нею. З двох причин. Перша – небажання за кожним словом звертатися до словника. Друга – символи транскрипції нечитабельні для нас, бо з історичних причин вони створені на основі латинської та грецької абеток. Взявши за основу український алфавіт і приєднавши до нього кілька символів, у яких ясно вгадуються звуки, відсутні в українській мові, ми отримаємо транскрипцію, що легко читається. Вона нічим не відрізняється від загальноприйнятої міжнародної ай пі ай транскрипції, крім накреслення символів, звуки ті самі, символи інші. При цьому відповідність символів взаємно однозначна, є таблиця відповідності. Але чи не занадто багато підказок? Чи не будуть вони захаращувати текст і заважати одна одній? Візьмемо, наприклад, спосіб розміщення дослівного перекладу в хорошій методиці Іллі Франка. На наш погляд, він трохи затяжкий для сприйняття. Ми постійно мусимо переводити погляд, фіксувати його на новому фрагменті і так далі. Від цього швидко втомлюєшся. У нашому проєкті засвоєння іноземної мови відбувається при усвідомленому сприйнятті фрагментованого аудіо та відеоконтенту. Завдяки впорядкованим чотирирядковим субтитрам іншомовний текст стає зрозумілим навіть для новачка. На малюнку текст із субтитрами, які підтримують кожен фрагмент іншомовного тексту. Фільми та відео також підтримуються чотирирядковими субтитрами. Кожен фрагмент іншомовного тексту супроводжується підрядковим дослівним перекладом і надрядковою транскрипцією слів. Літературний переклад фрагмента розташований праворуч у четвертому рядку.
Таким чином, на нашому сайті «Відкрита іноземна» інформація надходить через сім каналів, які доповнюють один одного. Відео, два аудіо, природна мова і повільний чіткий голос диктора, іншомовний текст, дослівний і літературний переклад, а також транскрипція. Це дає змогу ефективно й усвідомлено занурюватися в чуже мовне середовище. Проєкт орієнтований на користувачів із різним ступенем освоєння іноземної мови. Передбачається, що користувачі зі слабкою підготовкою будуть активно користуватися всіма чотирма рядками субтитрів. Далі, у міру засвоєння мови, вони можуть по черзі вимикати рядки, поступово наближаючись до кінцевої мети усвідомленого сприйняття аудіо та відеоконтенту при вимкненні всіх рядків. Побачити, як це все працює, можна за посиланнями. Висновок. Проєкт для онлайн-навчання «Відкрита іноземна» задуманий у розвиток концепції, вираженої словами Гете. Ми чуємо тільки те, що розуміємо, дає змогу легко і невимушено освоювати чужу мову із самого початку. Він поступово виводить користувачів на рівень, достатній для перегляду іншомовних фільмів і відео вже без підказок. Крім того, він створює реальні можливості для спілкування з носіями інших мов. Це є основою для подальшого вдосконалення мовних навичок. Заклик побажання. Для продовження успішного функціонування проєкту потрібно згуртувати досить велику команду, ефективний менеджер, промоутери, викладачі різних мов, програмісти, дизайнери. Закликаємо небайдужих людей об'єднатися навколо ідей нашого проєкту. Відгуки надсилайте за адресою.